Ну, Україна сильна країна. Ми вже такі, знаєте, маємо такий закал і здібності та будемо виживати. Ну, хочемо звернутися до Європи. Ми таки стоїмо на кордоні, захищаємо всіх.
Порушення умов Будапештського меморандуму. Я дотримуюся офіційної думки політиків і керівництва держави, які кажуть, що це буде зробити дуже важко.
Знаєте, <laughs> щоб сказати делікатно, то не вих... не слів нема таких для делікатних, для такої, для такої ситуації. Але я думаю, що якось наші хлопці обійдуть то все діло і протримуються якийсь час, поки там в тих дядьків щось вкладеться в голові.
Домовлятися з американцями.
Трамп це є, ну як вам сказати, розумієте, в нас, в українців, немає якогось Бога, що таке Трамп один. Там не один Трамп, там є ж республіканці, демократи.
І чи зможе Україна без американської зброї далі воювати і тримати фронт?
Якщо Євросоюз підключиться, думаю, зможе.
Думаю, що буде дуже складно. І це, ну, можливо, якщо Європа би допомогла, але мені здається, що це дуже складно буде.